Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, у цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш? Момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста, був. поняв, ніж віруючого, не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Не позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, а тут, звісно, стає дуже страшно, і ти намагаєшся знайти якусь надію за шозяця, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає не віруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі всі, -всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів дола робити, чи ти не робив. Поняв? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стигнав цей момент, стає за себе, це просто жесть. Ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може Стати завтра керпича голову може впасти. що угодно може склучитися, щоб uh, тебе не дуже сильно душа вложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. І ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це ті тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація Я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував. Вот я думаю, якщо ти в цих аспектах прямо десь красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволеним. Ну, я зрозумів, що серцем закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кій> І всі будемо відчувати одне плюс це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережив, а знак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, найважливіше. От це от все інше, воно вже старостепенне, це найключе.